тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сонце вже добре припікає, а ми на огороді. Пора збирати врожай часнику. Весна суха, а дощик на замовлення, але не в нас. Та все одно, що посіяли, то й пожинаємо. Не завжди земля віддячує сторицею, але хто працює, той завжди з чимось буде. Сорт Любаша, ранній, витривалий із сильним ароматом. Висаджували ще восени з надією на добрий врожай, але щось пішло не так. А далі сушка, в'язка і на базар. Частину залишимо собі, а що зайве, може, продамо. Бо так і живемо, з землі для себе і трішки для людей. Розкладаємо часник для сушки. Врожай сорту Любаша. Літо, праця й дух часнику, усе як має бути. Скоро часник висохне, буде відкалібрований та почищений. Приймаємо замовлення.